А як цю позу робити? Перше беремо так робимо, як в мене, тільки менше срач робити. У вас примерно повинно бути виглядати так. Робите ось так. Следующее ваше действие ножки розробити, як я тут на відео роблю. І делайте, зараз як я вам показую, другою так само. Ну, бачите, ось так другу ручку робимо. Голова у вас повинна бути спереді, а ця ззаду. Ну, ззаді можете додати хвостик, як ви хочете. Це перший варіант. Второму треба ось тако зробити тельце. Добавляем ножки обязательно. Добавляем ручку. Так само, ну, як хочете робити лице. Просто добавляйте все. Ось така просто красотулечка получается. Оця поза. Чок. Я робила і думала, як її зробити, і вам показую примірно, як її робити. Всім всім пока-пока!